Друзі, вас вітаю! Сьогодні на огляді у нас легендарна тачка 0-100 за 3 секунди, розхід пального 5 літрів на 100 кілометрів та ось такий ось ідеальний зовнішній стан. Але це не про цю тачку. Легендарна Kia Picanto в ідеальному зовнішньому стані з двигуном 1.1 бензин та коробкою механікою. При цьому в ідеальному стані по салону і технічному. Оглядаємо. Ви тільки гляньте на цю малютку. Має ідеальний салон. Для її розмірів місця дуже-дуже багато. При цьому авто має доволі комфортну посадку, має кондиціонер, непогану мультимедію та класний збережений стан. По задньому ряду сидінь також можна посадити двоїх невеличких пасажирчиків. При цьому у машинки присутній багажничок, його хватить навіть, щоб положити туди пару рюкзачків. Тому, друзі, не зволікайте часом, приїжджайте до нас в компанію «Автопрайд», місто Кривий Ріг, та забирайте цю невеличку гарнюньку по дуже смачній ціні.